Ця маленька пташка може розвивати швидкість до ста двадцяти кілометрів на годину, а її гніздо можна знайти під дахом майже кожного будинку. Як ви вже могли зрозуміти по назві цього відео, сьогодні мова піде про ластівку. Ластівка відноситься до сімейства ластівкових, до загону горобині. Вони розповсюджені по всій земній кулі, за винятком Антарктиди і Австралії. У світі налічується сімдесят дев'ять видів ластівок. Найбільш відомі з них – це берегова, сільська та міська. Якраз про ці три види ми сьогодні дізнаємось більше. Середня вага ластівки становить від сімнадцяти до двадцяти грам, розміри від дванадцяти до сімнадцяти сантиметрів, а розмах крил від двадцяти до тридцяти трьох сантиметрів. Більшу частину свого часу вони проводять в польоті, а саме дев'яносто п'ять відсотків. Їхня максимальна висота польоту – це чотири тисячі метрів над землею. Між собою види ластівок відрізняються забарвленням і місцем, де вони облаштовують гнізда, а також виглядом гнізда. Сільська ластівка має яскраво блискуче синьо-сталеве пір'я з фіолетовим відливом і характерну форму хвоста з глибоким розрізом і довгим хвостовим пір'ям з боків. Влітку, заглянувши під дах будівель, майже завжди можна побачити приліплене до стелі, схоже на чашу гніздо цієї пташки. Спів сільської ластівки нагадує щебет, який закінчується дзвінким звуком. Цю пташку дуже часто можна побачити на дротах електропередач або антенах. Також вона частіше, ніж інші види, сідає на землю. Цікаво, що вони гніздяться колоніями, а вже всередині колоній кожна пара захищає свою територію. В Європі вона становить від чотирьох до восьми метрів квадратних. Сільська ластівка поширена по всій території України. Вони звикли повертатися на одне й те саме місце, але старе гніздо не займають, навіть якщо воно добре збереглося, а поруч з ним будують нове. А ось міська ластівка має синювато-чорний із синім відливом верх, чисто біле черво, нижню частину крила і надхвістя. У дикій природі міська ластівка гніздиться у світлих скелястих печерах або міжгір'ях осадових порід, по берегах гірських річок. В людських поселеннях ця пташка облаштовує свої гнізда під дахами будинків, частіше обираючи кам'яні або цегляні споруди. І якраз тому ця ластівка більше поширена в містах. Хвіст майже без вилочки, тільки з невеликим вирізом. Міська ластівка поширена по всій території Європи за винятком північних районів Скандинавії, Кольського півострова і на північ від шістдесят шостої паралелі між Білим морем та Уральськими горами. Також відрізняються гнізда двох вищесказаних видів. В сільської ластівки гніздо зверху відкрите, а у міської закрите з усіх боків. Отвір знаходиться, як правило, збоку. Берегова ластівка має сірувато-буре забарвлення верху і бруднувато-біле низу з характерною тільки для цього виду темною поперечною смугою на грудях. Хвіст берегової ластівки короткий, майже без виїмки. Вона оселяється колоніями на берегах річок, схилах ярів, старих піщаних кар'єрах, де може бути кілька тисяч нірок. Довжина нори нерідко сягає півтора метри. Вона закінчується розширенням для гнізда, яке птахи вистеляють пір'ям і травинками. В Україні цей вид починає відлітати на зимівлю протягом вересня і ще в перших числах жовтня.
Ластівки харчуються комахами. До їх раціону входять мухи, метелики, комарі та жуки. Вони мають дуже хороший зір. Ластівка може побачити на віддаленій відстані крихітну комаху в польоті і переслідувати її. Їхня годівля здійснюється прямо на льоту. Навіть своїх пташенят ластівка годує в повітрі, а це більш ніж триста разів на добу, тому що ластівки дуже багато їдять. З приходом весни ластівка починає формувати пару. Цей птах однолюб і будує пару надовго. Самка може відкласти від трьох до шести яєць, і вже через два тижні народжуються пташенята, а до двадцятого дня життя ластівки готові покидати гніздо. Ластівка – це перелітний птах, тому восени вона відлітає в теплі краї. Існує прикмета, що коли ластівки низько літають, то буде дощ, але мало хто знає, що цьому є наукове обґрунтування. Справа в тому, що перед дощем підвищується вологість повітря, вона обтяжує пір'я і тому птах опускається нижче до землі. Дякую за перегляд!